Так, коротеньке відео запишу. Шківок взяв. Один шківок, другий. Переключатель такий цікавий. Буде в відосі. Ну і тиски є. Тому дивимось, не переключаємось. Так, всім доброго ранку. Хочу показати, що я знайшов. Ну і докласти старих речей для того, щоб можна було заповнити все пространство. Те, що більш-менш якраз лишається, тому що дуже багато речей лишається після цього всього. Дивіться, я знайшов ось такий 210 діаметр на 38 на раз, два, три, 4, 5, на 5 ручів. Такий 20 з чимось кілограмів. Чугунний, я так розумію. Внутрі діаметр 38. Кого зацікавило, може набрати, домовимось якраз. Так, є ось такий ось 95 на 23 внутрішній на 2 ручья. Ціна його 300 гривень буде ваш. Далі є частина від тисків 100 гривень. Та й це таке 20 гривень, 10, 10. Ці в нас будуть 45. Виключатель у нас буде 45. Цей 10. Для гантелі 400 вага блинчиків тут хватає, кому цікаво. Також можемо домовитися. Два колеса резинових 150 діаметр товщиною 12 мм. Ні, 20 мм товщиною, 12 внутрішній діаметр цієї. Ціна за два буде 120 гривень. Так, є ось такий вентилятор з такими характеристиками, як побачили, якраз німецький. Все крутиться, але не перевірений. Ціна 180 гривень. Так, є вал з кріпленням, з розпорками, зі всім в діаметрі 63. Ціна 300 гривень. Цей у нас буде 45. М'ясорубка повністю нова.
Та видно, що вона нова, взагалі не користувалася. Ціна 180. Вентилятор у нас буде 80. Цей у нас манометр такий. Чи барометр. Кому цікаво, можу розібрати якраз його, подивитись, що там якраз буде цікаво чи ні. Так, дивіться, є ось таке кріплення. Ціна 50 гривень. Цей у нас буде 20, цей у нас буде 40, ці в нас будуть по 80, 10, 30, 70, 20. Цепка в нас буде ось така 70. Ця в нас буде 40. Цей в нас буде. Це ж до м'ясорубки, пам'ятаєте, що я казав? 40. Цей в нас буде шківок 70. Ключі. <clears throat> Три штуки. Ось такі. Ціна 120. Пробоєць у нас 20 гривень. Кусок цього 60. Це в нас буде, не знаю, трубка з якимись помітками такими цікавими. Для чого, не зрозуміло, з цанговим патроном. Ціна нехай буде 30. Монтировка буде 60. Цей буде у нас 45, 10. Викрутка буде у нас 40. Губки в нас будуть усі три штуки будуть 350. Цей в нас буде 45, цей в нас буде 30. <clears throat> Сверла із якимось пробойцем таким. Ціна 85. Що тут у нас? Ключі два штуки на 60 і на 108. Ціна хай буде 120 гривень. Зробимо по знижці. Так, що домкрат, я так розумію, за велику суму не хочуть брати. 2000 нехай буде. Цей у нас буде ключ 160 гривень, цей у нас 45, 10. Шківок на два таких 45, 24 внутрішній, тут 45, 24 внутрішній, з цієї 100. Самий найбільший. Ціна 250, дві пружини.
Гарненьких будуть 100 гривень. Цей у нас буде 30, цей у нас буде 20. Це у нас зубило таке з мечика. Рапід, я так розумію. Ціна в нас буде 50, цей у нас буде 20, цей у нас буде 30, 40, 45. Ця частина для фізичних вправ у нас буде 250, це у нас буде 20. Леркотримачі 3 штуки. 3 штуки у нас будуть, хай будуть 280 гривень. Цей у нас буде 160, цей у нас буде 60. Ключі в нас будуть ось така купа 350. Домкрат у нас буде 150. Що тут у нас? 20, 30, 45. Цей на 12 буде 30, на 19 буде 40. Цей у нас буде 45. Трубка у нас з таким штоком. Ціна хай буде 50, два ключі будуть 40, 40, 40, 50, 120, 35, 30, викрутка буде 20, цей у нас буде 60, дрель у нас буде 150, вал у нас буде ось такий 450, тиски у нас 1350, заварені посередині, бачили? Але рівненькі, гарненькі, 125. Так, вал із такою цікавинкою. Ціна 450. Дрель у нас буде 250. Стартер у нас цей буде 650. Ця у нас буде 200. Мотор у нас буде 850. Та й все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось там не досказав або ж не допоказав, пишіть, будемо домовлятися і будемо торгуватися в цьому відео. На цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалось або ж хто хоче купити, звертайтесь, будь ласка, на Viber. На Viber присилайте фото того товару, що вам потрібно, для того, щоб зрозуміти, що саме вам потрібно, тому що деякі дивляться і предыдущі відоси прошлі, і нинішні, що зараз тільки вийшло. Тому, будь ласка, пришліть фото, щоб можна було зрозуміти, що саме, щоб я правильно вас зрозумів і правильно вам дав змогу відповідь. На цьому все. З вас лайк, підтримка каналу, коменти і все те, що ви можете і вмієте зробити.
Всім гарного дня та мирного неба! З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.